Вітаю, друзі! Великдень – найголовніше зі свят у християнському календарі. Цього року православні зустрічатимуть Великдень 5 травня, а католики – 31 березня. Різниця у 5 тижнів – це максимальна розбіжність, яка тільки може бути між святкуваннями Великодня у католиків і православних. Цікаво, що наступного 2025 року дати святкування Великодня у католиків і православних збігаються 20 квітня. Впевнена, що у більшості з вас, друзі, виникає питання, з чим це пов'язано? Спробуємо разом знайти відповідь. Великдень відзначається в першу неділю, яка настає за першим повним місяцем після весняного рівнодення, не раніше, ніж 21 березня. Таку формулу визначення дати Великодня встановлено на Першому Вселенському соборі у 325 році. Усе було добре до 16 століття, поки людство жило за юліанським календарем. Та він був неточним. Через це виникла потреба у більш правильному календареві. Щоб виправити похибку, Римська католицька церква перейшла на новий календар – Григоріанський. Сьогодні різниця між григоріанським та юліанським календарями складає 13 діб. Тому і дати святкування Великодня різняться. Та слід зазначити, що таке відбувається не завжди. Річ у тім, що православна церква орієнтується на юліанський календар, згідно з яким і визначає дату рівнодення, як це було затверджено на Першому Вселенському соборі. А за задумом творців григоріанського календаря, офіційною, так би мовити, датою весняного рівнодення є 21 березня. Ще більшої плутанини, друзі, додає те, що при розрахунку Великодня православна і Римська католицька церкви послуговуються не тільки звичними для нас сонячними календарями – григоріанським та юліанським, а й місячним. Тому алгоритм розрахунку дати Великодня містить цикли обох небесних світил – Сонця і місяця.
За григоріанським календарем дата Великодня може трапитися в період від 22 березня до 25 квітня, за юліанським – з 4 квітня по 8 травня. У 45% випадків різниця в датах святкування Великодня становить 1 тиждень, у 30% дати збігаються, у 20% різниця становить 5 тижнів, у 5 – 4 тижні. Різниці у 2-3 тижні не буває. Православні ніколи не святкують Великдень раніше за католиків. З 1 вересня 2023 року Православна Церква України і Українська греко-католицька церква перейшли на новоюліанський календар і святкують нерухомі церковні свята за новим стилем. Утім, Великдень і всі свята, пов'язані з ним, святкують так, як і раніше. І у 2025 році, нагадаю ще раз, дати святкування Великодня у католиків і православних збігаються. Окрім цього, слід підкреслити, цього ж року християни святкують визначну дату – 1700 років Першого Вселенського собору. Було б символічно, якщо християни всіх церков, конфесій і напрямків домовились би на майбутнє святкувати Великдень в одну дату. Хоча, згодна, дата не головне. Віри, наснаги та перемоги нам, друзі. Все буде Україна!